Шановне товариство, Вінниччина вітає всіх учасників підсумкової педагогічної ради Національного екологічного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Питання, яке обговорюємо сьогодні, на мій погляд, дуже важливі в роботі позашкільних закладів та їх функціонуванні. Нарада проходить у непростий воєнний час, але ми боремось за свободу рідної України, докладаємо всіх зусиль, щоб мати успішний, безпечний освітній простір, де головне – безпека життя наших вихованців. Вінницька обласна станція юних натуралістів – заклад, створений для організації в області багаторівневої системи доступної позашкільної і позакласної освіти з дітьми та учнівською молоддю через засоби еколонатуралістичного спрямування, природоохоронної, експериментально-дослідницької та професії та профорієнтаційної роботи. Завдання нашого закладу в цьому році такі: це створення в області дієвої мережі засобів позакласної і позашкільної роботи з дітьми області для задоволення освітніх, пізнавальних, дозвіллєвих і духовних потреб для їх становлення як самодостатніх, індивідуально освічених громадян-патріотів України. Також впровадження інноваційних технологій та методів в освітній процес для створення сучасної моделі закладу позашкільної освіти. І не останнім питанням є послідовна, творча і креативна робота для реалізації інноваційних технологій та функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі, досягнення її позитивних результатів. Як завжди, наш заклад залишився сучасним позашкільним організаційним координаційним центром еколонатуралістичної діяльності в області. Війна внесла корективи в роботу закладу. Березень тисяча дев'ятсот двадцять другого року був періодом простою, і педагогічний колектив отримував лише дві третіх посадових ставок. З першого квітня заклад працює в повному об'ємі по сьогоднішній день. Звичайно, форми освітнього процесу змінені, пристосовані до умов життєдіяльності закладу. Основним засобом в роботі закладу є очна форма роботи. Частина педагогів пробують працювати дистанційно із оформленням угод. Практикуємо також індивідуальні групи родинного формату за змістом, за місцем проживання. Новий дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік розпочався з трохи обрізаному стані. Через виїзд родин за кордон ми маємо сто дев'ятнадцять із ста сорока п'яти гуртків, тисячу триста тридцять вісім вихованців з тисячі дев'ятисот, але контингент територіального відділення Малої академії наук залишився стабільним і залишає, становить п'ятсот тридцять шість слухачів у п'ятнадцяти наукових секціях. Працюємо з тридцяти п'яти Навчальними програмами, двадцять чотири з яких цього року укладені, апробовані, схвалені науково-методичною радою Вінницької академії безперервної освіти педагогічних працівників, затверджених наказом Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Практикуємо роботу з новими програмами Національного екологічного центру. Понад тридцять методичних заходів різних форматів проведені із е, загалом педагогів області. В форматі онлайн підготовлено вісімдесят п'ять методичних листів, рекомендацій, робочих зошитів і не тільки, сотні методичних заходів, очних та дистанційних. Дистанційно тримаємо зв'язок з педагогічним складом області педагогів, пропонуємо цікаві сучасні методи роботи, наголошуючи на практичній експериментально-дослідницькій сфері. Чому так багато? Та тому, що освітня діяльність закладу в умовах воєнного стану вимагає особливої філософії в роботі з дітьми, непростих форм комунікації, педагогічної підтримки, медіаграмотної підготовки, психологічної самодопомоги при роботі із вразливими дітьми. Зміни умов освітнього процесу закладу в період війни передбачені додатковими блоками інтегративними з патріотичного напряму, соціальної особистості, розробленими методичними працівниками закладу, особливостями роботи з дітьми в укриттях. Тримаємо на контролі участь виховання у вихованців у всеукраїнських масових заходах, але більш ефективними є заходи обласного рівня, це наша практика. Маємо перемогу в міжнародному конкурсі креативності, в результаті якого заклад отримав звання «Місце інновацій і креативу». Прийняли ми також участь у всесоюзному конкурсі шкільних космічних експериментів. Це він був у всеукраїнському конкурсі шкільних космічних експериментів Ес Ес Пе Україна. І переможці команда Вінниччини стала у фіналі і чекає, війшла в збірну України і чекає вердикту американських вчених. Переможці маємо призерів і всеукраїнського конкурсу, їх понад триста п'ятдесят, та Малої академії наук п'ять в області, цього, цьогоріч замало. А участь у фіналі хакатону всеукраїнського ось недавно подарував Вінниччині п'ять призерів. У дві тисячі двадцять другому році педагогічний колектив Вінницької обласної станції юних натуралістів показав високу результативність у роботі із здобувачами освіти, про що свідчить число перемог.
Заклад приймає участь в усіх без винятку конкурсах. Успішно чи неуспішно ми пробуємо себе, залучаємо до роботи освітній загал області. Участь в щорічній міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять два» дала дванадцяту поспіль золоту медаль і диплом лідера. Всеукраїнські акції «Сади перемоги» і «Продовольчий бум», оголошені Національним центром, прийшли до смаку дітям в області. Чекаємо успіху також від золотої когорти позашкільникам, конкурсами, естафетам, акціям в позашкільному житті підпорядковане все організаційна масова робота закладу. Але найбільш популярним влітку цього року був оздоровчий табір «Юннат», який з тринадцятого червня по двадцять друге липня цього року працював у дві трьохтижневі зміни, оздоровлюючи понад сто дітей, вінничан, іногородніх дітей. Вдалося також за-, залу-, вдалося також залучити до роботи двадцять під-, педагогів влітку. І все це в військовий період життя України. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року заклад є організатором спочатку Вінницької малої академії наук, а далі територіального відділення Малої академії наук. Характерними особливостями роботи його є креативна наукова робота старшокласників сільської місцевості. І це наше досягнення. Понад п'ятсот слухачів, двісті п'ятнадцять переможців другого і п'ять переможців третього у всеукраїнському конкурсі науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук цьогоріч. двадцять шість наукових товариств діють в закладах освіти області. В загальному складі понад тисячу старшокласників. Звичайно, ми тримаємо дистанційний зв'язок з методоб'єднаннями в школах, в районах. Також реорганізація, нам дала, таку роботу нам дала реорганізація територіальних громад в області. Із тридцяти трьох районів ми отримали шість, районів ми отримали шість, а і шістдесят три територіальні громади, з якими ми сьогодні намагаємося налагодити зв'язки і проводити е, он, дистанційні семінари, також очні семінари. На часі формування мережі творчих об'єднань здобувачів освіти в територіальних громадах розроблений нами меморандум про співпрацю з територіальними громадами має дати певні результати. Але ми вже почали проводити семінари, і шість, шостий сьогодні підряд семінар в форматі онлайн був проведений в бюджетних, в територіальних громадах області. Плануємо у всіх шістдесяти трьох громадах проводити такі заходи. Чотири районних бюджетних станції юних натуралістів з їхніми контингентом, гуртками юних натуралістів при закладах освіти є потужним спонсором цікавих ромбічних ідей, акцій, конкурсів місцевого значення. Область має всі види об'єктів освітньої діяльності нашого напряму. Працюємо з усіма здобувачами освіти в учнівських виробничих бригадах, на навчальних ділянках, на екологічних стежинах, в лісництвах, навчальними екологічними стежками. Але практична природоохоронна експериментальна дослідницька робота, заповідна справа, справді почала свою ходу при запровадженні всеукраїнського природоохоронного руху «Зелена естафета». Маємо участь в цій естафеті, дала нам два гран-прі та одне перше місце. Як на мене, це найсправжніша реальна природоохоронна натуралістична діяльність в природі. Саме юнацькій секції Українського товариства охорони природи нині в області їх вісімнадцять мають і блакитні патрулі, і зелені патрулі, закони небайдужі та інші дитячі об'єднання. І лише там зароджується справжній заповідний рух. Маємо дев'ять акцій і конкурсів, народженими в області. Дуже вони популярні для наших педагогічного загалу. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році розпочали організацію роботи школи педагогічної майстерності. Чому саме там? А тому, що ми апробовуємо нові форми роботи в умовах воєнного стану, щоб зберегти заклад, колектив вихованців. З п'ятого вересня цього року всі педагоги нашого закладу пройшли навчання по програмі «Цифрова освіта для вчителів в системі Google». В повній мірі пройшла курсова перепідготовка сімнадцяти педагогів закладу. Я особисто теж пройшла в квітні-червні такі, цього року такі курси в Державній службі якості при університеті менеджменту освіти. Добру допомогу в роботі з батьками дає наш практичний психолог. Особлива програма, особливі вимоги, в закладі йде потужна підготовка до забезпечення безпечного освітнього простору і в житті вихованців. Якість, якщо відверто, то нинішній період зайняв на, весь літній період зайняв нашу, наші фінанси, увагу і зусилля підготовкою укриття. Підвальне приміщення сімдесят сім і два квадратних метри, майже двісті метрів кубічних, облаштоване всім – лавками, столами, стільчиками, аптечкою, водою, харчами, біотуалетами, інтернетом. Намагаємося навчитися продовжувати навчальний процес під час тривог в укритті. Розклад занять Складений в нас у дві зміни, щоб одна зміна складала сімдесят вихованців, які можуть розміститися в укритті. Проблема велика, бо школи в більшості дітей працюватимуть дистанційно, а наші керівники гуртків зможуть працювати лише на базі закладу очно або за місцем проживання в родинних групах. Але є одна проблема ще. Контингент дітей в нашому місті значно зменшився, класи скорочуються втричі. Я думаю, що все буде добре. Умови воєнної ситуації вимагають від нас особливої уваги до національно-патріотичного виховання, яке має бути скрізь. В таблиці все видно. В рамках проєкту «Патріотизм в юннатівському колі» педагогічний колектив е, Батьківська громадськість закладу організувалися у волонтерський центр з Україною в серці. Координатор – це наша керівник гуртків. Щомісячні комплектації допомоги Зе Се У, а їх було вже вісімнадцять, сприяють єдності колективу, батьків, дітей, овочі, фрукти, зроблений сік. Все це передаємо для Зе Се У. Плетемо сітки. Впроваджуємо в життя закладу такі важливі документи, як концепція програм розвитку закладу до двадцять п'ятого року, концепція компетентнісного підходу як основної якості змісту освіти, концепція інноваційного розвитку, концепція та стратегія національно-патріотичного виховання до двадцять п'ятого року, концепція здоров'я зберігаючих технологій, концепція соціальної особистості, положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, концепцію академічної доброчесності. Важливим аспектом роботи відкритого закладу для суспільства є наша робота зі стратегії безбар'єрного простору відвідувачів. Складений проєкт з цього питання до двадцять п'ятого року. Працюємо над впровадженням в життя колективу академічної доброчесності. Вважаю, що якість освітнього процесу в закладі залежить від якості надання освітніх послуг та моніторинговий інс-, моніторингового інструментарію управління освітнім процесом. Закінчу коротку інформацію словами Василя Кремія. Кожна твоя ідея – щабель на сходах у майбутнє, а управління інноваційною діяльністю – шлях, який піде у весь світ. Наш орієнтир – якість освіти, якість управління, якість життя, конкурентна спроможність держави – тоді буде успіх. А для того, щоб все відбулося, пропоную вам наші перспективи в роботі на наступний рік і на майбутнє та пропозиції сьогоднішній педагогічній раді.
Розробити і запровадити в освітній процес позашкільних закладів навчальні модулі з питань компетентнісного навчання та створення безпечного, психологічного, дружнього до дитини середовища. Створити на базі Національного центру всеукраїнський штаб самоуправління здобувачів освіти позашкільних закладів еколого-натуралістичного спрямування та створити сприятливі умови повноцінних становлення, повноцінного становлення особистості і успішної інтеграції з державним громадським управлінням та суспільне життя, на, щоб розкрити прозорість закладу. Ні. Модернізацію освітнього процесу відповідно до освітньої програми та стратегії розвитку закладу. А вам, дорогі шановні колеги, хочу побажати мирної творчої праці на благо рідної держави, привітати з наступаючим Новим роком і побажати нам перемоги нашої рідної України. Слава Україні!